Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в одному з центральних районів міста Харкова біля стадіону «Серп і Молот». Стадіон було побудовано в 1916 році і реконструйовано в 1922 році. Стадіон побудували власники заводу сільгоспмашин, який раніше називався Харківський моторобудівний завод, Гельферіх Саде. Товариство створили німецький бізнесмен Максиміліан Гельферіх і бельгійський купець Саде. Чому ж вони побудували цей стадіон? А тому, що вони бачили, що спорт і футбол все більш і більш набувають популярності в Харкові. Адже неподалік цього місця, там, де зараз знаходиться універмаг Харків, був перший футбольний майданчик, який вони створили. І там відбулись перші матчі в 1907-1908 році. А 14 травня 1911 року відбувся перший футбольний матч з великою кількістю глядачів. Так тоді про це писала місцева преса. А 19 травня 1911 року в Харкові відбувся перший міжнародний матч, в якому зустрілись команда, складена з місцевих футболістів, і команда, як зараз би сказали, складена з легіонерів. То були гравці, іноземці, які працювали на місцевому підприємстві. І команда господарів перемогла з рахунком 2-0. В 1921 році тут відбулися матчі першого чемпіонату України з футболу, який проходив в рамках першої всеукраїнської олімпіади. В довоєнний час тут свої матчі проводили футбольні клуби «Спартак» та «Сільмаш». Але після того, як завод був націоналізований, все менше і менше уваги приділялось спорту. І свої матчі тут тільки проводив футбольний клуб «Маяк» в 80-х роках минулого століття, який виступав тоді в другій лізі чемпіонату Радянського Союзу. Ну і, звичайно, проводились матчі місцевого рівня, на кшталт чемпіонат міста та чемпіонат області. Не змінилась ситуація і в 90-х роках. Знову ж таки, матчі чемпіонату міста, чемпіонату області, і лише декілька матчів провів Харківський «Олімпік», який виступав тоді в перехідній лізі, і «Металіст-2». Але на двох вони зіграли менше 10 матчів.
Сам завод потерпав все більше і більше від економічної скрути, і в 2000-х роках він був признаний банкротом і зруйнований. Така ж доля чекала і сам стадіон. Ця територія була продана бізнесовим структурам, які планували тут якесь будівництво, але так нічого не побудували. До війни, яка розпочалась 24 лютого 2022 року, тут продавали декоративні та вічнозелені кущі та дерева. І від самого стадіону залишились тільки ворота з написом «Серп і Молот». З двох сторін воріт ви бачите колони, в яких раніше продавались під час матчів квитки та футбольні програми. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Ukraine Football, попереду буде багато цікавого. Дякую за увагу, на все добре.